Доброго сонячного ранку, малята! Нарешті в наш край завітала зимонька-чарівниця. Зима багата на свята, а найпершим та найулюбленішим є свято Святого Миколая. Ви, мабуть, з нетерпінням чекали щедрого Миколая. Листи йому написали? Вірші вивчили? А чи знаєте ви, малята, хто такий Миколай? Тож сідайте всі зручненько і слухайте уважненько. Я вам зараз розповім казочку. Казка про Святого Миколая. Давним-давно жив хлопчик Миколай. Був він сирота. Його батько і мати померли, залишивши йому велике майно. Миколай був дуже добрим хлопчиком і почав роздавати свої багатства тим, хто жив гірше за нього, потерпав від голоду й хвороб, хто від самого народження був знедолений. Кожної ночі він розносив одяг, їжу, гроші селом, розкладав біля порогів хат, в яких жили бідні діти. Він дуже любив дітей, і тому вони найпершими отримували подарунки. Миколай був добре освіченою та доброю людиною. Минули роки, виріс Микола, вивчився, став священником, а далі і єпископом, і скрізь чинив тільки добро. За це Господь дав йому силу творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, допомагав бідним. Всі шанували Миколая за його доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, то зразу заходив до неї з потіхою і подарунками. Коли Миколай помер, Господь його запитав, що ти хочеш за свої заслуги? І Миколай попросив дозволу раз на рік сходити на землю і всім дітям роздавати подарунки. Всі малята з таким нетерпінням щороку чекають доброго Миколая, пишуть йому листи, адже святий завжди на боці менших, скривджених, беззахисних. Він не тільки обдаровує гостинцями, допомагає в біді, але й навчає, як бути добрим, чемним і розумним. Миколай знає, що в ніч на 6 грудня всі повинні бути щасливі, і ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять, бо найбільше щастя в житті – це робити добро. Ось така невеличка розповідь, малята. Сподіваюсь, ви зрозуміли, хто такий святий Миколай. А зараз я вам пропоную пограти в гру від Святого Миколая. Кому різочка, а кому подарунок.
До вашої уваги гра «Кому різочка, а кому подарунок». Розгляньте на картинці вчинки дітей, їх поведінку і скажіть, що подарує Миколай? Подарунок за гарні вчинки чи різочку за погані? Що ж отримає ця дівчинка, яка допомагає своїй бабусі? Різочку чи подарунок? Так, звісно, подарунок. А хлопчик, який рве книжки, що отримає? Подумайте, звісно ж, різочку, бо не можна так робити. А дівчинка, яка складає свої іграшки на місця, що отримає? Різочку чи подарунок? Подарунок. А хлопці, які не можуть поділитися іграшками, що отримають? Так, різочку отримають. А дітки, які допомагають пташкам і тваринам взимку, що отримають? Різочку чи подарунок? Подарунок. А хлопчик, який годує кошеня, що отримає? Різочку чи подарунок? Теж подарунок він отримає. Хлопчик, який допомагає літній бабусі пройти ожеледицю, що отримає? Теж отримає подарунок. Ось ми, малята, і побачили, що серед вас немає неслухняних дітей, і ви всі отримаєте подарунок від Святого Миколая. А тепер давайте тихенько подякуємо і попросимо Святого Миколая. Святий Миколаю, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду, і країні, і народу. Зі святом вас, малята! Всього найкращого!